Сьогодні вирішила зварити холодець. Ось ножка, це свиняча ножка, геть обрізана. Ми шкуру обрізаємо, ми не любимо шкуру. І цілий пітушок. Зараз заливаю водою, закипить, бульйон перший зливаю. Потім заливаю ще раз, вкидаю цибулю, вкидаю лавровий листочок і ставлю готуватись. Зараз поки що заливаю водою і ставлю, поки закипить. Ось так потихеньку булькає холодець. За чотири години буде готовий. Буде прозорий і смачний. Так, холодець вариться. Зараз я займуся перцем. Начиню. Значить, начиню я його. Ось трошки в мене фаршу, кусочок. Промий, промила вже гречку, зараз її проварю хвилин п'ять. Почищу перець, начиню і зроблю зажарочку. Гречку проварила і процідила. Зараз вона остине і буду змішувати з фаршем і начиняти перець. Перець вже почистила. Зажарочку роблю на топленому маслі. Сама робила із домашнього масла. Вкинула у фарш зажарочку. Зараз буду мішати і начиняти перець. Так, начинила перець, закип'ятила воду, заливаю кип'яточком. Залю кип'яточком, покипить часок, вілю зажарку, вже зробила зажарку з томатом і сметанкою. Цибулька, морковка, томат і сметана. Так, все. Буду ставити на плиту. Ще раз покажу, як мліє холодець. Зажарочку зробила на перець, перець поставила. А вони стріляють все, ідіоти.
Сирена виє. Приготую я ще ікру із із синеньких. Для цього нам потрібна олія, цибуля, морковка. Синенькі зараз почищу і поріжу кубиками, перчик салатний і помідори. Теж поріжу кубиками. Зараз все покажу. Підсмажила я цибульку, морковку, порізала кубиками сині, зараз кидаю. Так, не видно. Кладу там. Так, сині підсмажилися, кидаю перець салатний. Салатний перець теж нарізала кубиком. Не сказала я, що я смажу цю ікру на олії. Ось так, на, на соняшниковій олії. До такого стану я підсмажую синенький перчик і зараз кидаю помідорки. Помідорки теж порізала кубиком. Ось так, кинула я помідорки. Хвилин десять воно, воно потушиться, соте, як каже моя Оксаночка. Посолю і все. Буде готово. Висолене кладу у, у судочок і буде така у нас ікра. Будемо смакувати. Поки я готую, дідушка убирає у машині, миє після інкубації, після курчат. Вже йому легше. Сьогодні нема температури. Тільки не хоче, щоб я його знімала. Фарширований перчик посолила, вкинула зажарочку і все, кипне трішки і буде готово. Так, тут кипить ікра. А тут холодець вже готовий. Зараз буду виключати, почищу часник, посолю і буду розливати. Як я розливала, я вже показувала. Показувати не буду більше. Ось такий буде в мене обід. Перчинка, ікра і закушу крижовником. Так, всім смачного!